Вчора у місті Дубровиця Рівненської області відбувся конфлікт між місцевими жителями, які нелегально видобували бурштин, та силовиками. Хто ж винен – бурштинокопачі чи силовики? Дізнаємося думку рівнян.
Ті, хто порушує законодавство і нелегально добуває бурштин.
Якщо вони не реагували на попередження і так далі, а необхідно було їх затримати, тому що це, якщо не покарати, то дасть причину іншим використовувати такий вільний підхід до ресурсів держави.
Силовики.
А чому?
А тому що неправильно поступають. Вони повинні були взяти і їх завести туди, куди слідує їм.
Вина і з однієї сторони, і з другої сторони. Тому що держава повинна дати людям роботу. Нема роботи, люди починають що-небудь робити, що по мірі можливого. Починають копати, рити.
Ти не ти не винний, не ти, тому що ті хочуть жити, то видобувають, а міліція – це їхня робота, то вони стріляють.
Ні, ну я так розумію, що силовики, як ви кажете, виконували свою роботу. Я вважаю, що нелегальний – це нелегальний бізнес, його якось треба по-любому якось приборкувати.
Нелегали.
Чому?
Тому що вони незаконно видобувають бурштин і податки не платять в державу.
Винна міліція, раз не зуміла конфлікт залагодити нормально.
Я вважаю, нелегали винні, тому що вони, по-перше, добували нелегально, не платили податки в державу.
Винні і ті, і другі. Силовикам треба поступати більш жорстко під час цього. Ну, а нелегалам треба пора вже легалізуватися. Вже закон прийнятий, не знаю, чи підписав його президент.
Зразу так не можна сказати. Треба розібратися з цим ділом, хто винен. Тому що е, якщо порушили нелегали і якийсь супротив міліції чинили, тоді вони винні. А якщо нічого не чинили, значить наоборот.